двадцять п'ятого лютого у Немирові проходив щорічний тренінг в рамках поширення національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Україні.
І ми б хотіли, що люди знають, що допомога є при такому злочині, і щоб вони зверталися до відповідальної особи, це відділ у справах сім'ї та молоді Немирівської райдержадміністрації, і вони тоді зможуть отримати психологічну, матеріальну, соціальну допомогу, медичну допомогу, щоб не жили в безвиході, а щоб знали, що є вихід.
Суб'єктами цієї взаємодії є державні структури, які надають допомогу по виявленню, а потім по реінтеграції людей, що постраждали від торгівлі людьми. До таких держструктур відносяться управління соціального захисту населення, сім'ї та молоді райдержадміністрації, соціальні служби у справах дітей, медична та освітня сфери, центр зайнятості та інші. Така взаємодія не пройшла безслідно і в Немирівському районі.
У нашому районі є прикрий випадок. Одну особу було визнано особою, яка постраждала від торгівлі людьми. Відповідно, відповідно проведеною роботою по сприянню Міністерства соціальної політики України даній особі було призначено статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, надані медичні, соціальні, економічні, правові допомоги, а також працевлаштування.
Як зазначає Наталя Козлова, торгівля людьми є латентним злочином, а тому й неможливо до точності встановити кількість постраждалих.
Ви можете давати оцінки. З дві тисячі одинадцятого року в Україні діє закон про протидію торгівлі людьми і відповідні постанови Кабміну, які надають статус постраждалої від торгівлі людьми. За цей період по Україні всій встановлено сімдесят три статуса, з них по Вінницькій області п'ять осіб.
Але це лише офіційно, адже громадські організації виявили таких прикрих випадків з торгівлі людьми аж п'ять тисяч. Як через кожен злочин за торгівлю людьми винуватці відповідають за законом.
Якщо розглядати кримінальне впровадження, то більше семисот кримінальних проваджень по Україні вже є. З них близько ста дійшло до вироку.
Розпорядженням голови районної державної адміністрації Немирівське управління соціального захисту населення, а саме відділ у справах сім'ї та молоді, визначено як структурний підрозділ, котрий відповідає за проведення процедури встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми.
В своїй роботі ми керуємося Конституцією України, Кримінально-процесуальним кодексом України, Цивільним кодексом України, Законом України про протидію торгівлі людьми, Законом України про соціальні послуги та іншими нормативно-правовими актами, що стосуються торгівлі людьми.